Я інколи розбираю різних безумних всепропальщиків, які роками обіцяють развал со стиранням за 2-3 дні. Але сьогодні настав час зазирнути в іншу страшну прірву – на божевільні ютубні заголовки відеороликів. Давно вже пора забанити TikTok і Telegram к бісовій матері, але починати, звісно, потрібно з Ютубу. Невідкладно, просто негайно дайте петицію, де підписати. От часто пишуть шутєчки про телемарафон. Ну, звичайно, ніхто цього телемарафону жодного разу не дивився і в очі не бачив.
Опа, Вовка, привіт.
Але чомусь прийнято вважати, що там з брандспойту 24 години на 7 поливають потужним струменем копіуму. Начебто там значно прикрашають реальність. Ох, my sweet summer child. Значить, ви на Ютубі взагалі перший раз.
Горячая фаза войны завершится в этом году. Мне скажут: ты с ума сошел? До конца года осталось 2 дня.
Тому підписуйтесь, ставте лайк і продовжимо.
Пиздец, сука.
Я, як і всі, звісно, телемарафон не дивився, але чомусь дуже сумніваюся, що кожен свій сюжет телеведучі починають з визгу «Терміново! Нептуни вгатили по Кремлі, аж земля здригнулася, від Москви залишилися одні щепки. В Кремлі істерика, холодильник з бункерним вивезли за Урал, ЗСУ стрімко просуваються до Пітера, завтра мир і вступ в НАТО. Ставте лайк, бо країна загине». Але ми щодня бачимо
Я хуєю більше з того, що Гордон, коли обісрався з цим предсказанням, я сам відос з предсказанням не дивився, я тільки дивився в телегі, що там насипали, нашутілі вже наробили мемів. Але я охуєваю з того, що він навіть коли обісрався з предсказанням, кучу відосів повипускав, що да, блядь, війна все одно закінчиться, от-от, я знаю, в мене документи якісь там на руках. Я, короче, ви, бля, лашки ніхуя не знаєте, зараз чекай, зараз буде. Піздець.
такі заголовки на нашому богоспасаємому Ютубі, де, як відомо, тільки вся правда тут то і лежить товстими шарами. Ну і ще, звичайно, в телеграм-помийках там анонімні адміни брехати не будуть.
Не ображай мій телеграм-чат.
Ми продвинуті, ми знаємо.
Чи ж ти?
Ми знаємо, яка там красота. Чорт, знову магнітні
Путін же мертвий, лежить в холодильнику, та-та-та, оце вся хуйня.
бурі в ретроградному Меркурії. Швидше в укриття! Спасибо, Трухе, за наше здоров'я. Піду фріспіни покручу. Так от, зробив невеличку добірочку з ютубних прев'юшок. Треба сказати, що наскрінив лише з двох каналів, 24-ї Уніан, і лише за кілька тижнів, бо там цього шлаку стільки, що можна буквально місяці витратити, аби зробити повну добірку за весь період війни. Для зручності розбив на кілька категорій. Почнемо з класики. Там двойники, Путін помер і не лічиться, зараза, лежить в холодильнику. Виявляється, на порозі 25-го року ця наркоконспірологія все ще актуальна. Прости нас, Господи, Jesus Christ, за що? Так, Путін виказав свою хворобу, ледь говорить. Відомо, ким замінять Путіна. Жахливий наказ вчителям від Путіна. Пєсков зізнався про наступника. Ось хто замінить Путіна. Яковенко, вчені РФ працюють над безсмертям Путіна.
Еліксир молодості. Боже, ці крики капслоком, йоли, пали. Тривожно, тривожно, боже ж, як тривожно. Ну, здається, ми вже почали забувати, як Путін катається в крові маралів, як сир в маслі. Знаєте, вухо лише
Бля, 24 канал мені, до речі, теж часто випадав в предложки, це піздець. Вони просто закидають відоси, котрим вже тиждень-дві, з такими заголовками, просто йобнешся. Там, коли, не дай Боже, подивитися цей відосик, там про це взагалі немає мови. Десь там в кінці, на 40-й хвилині хтось зіронізував, що Кремль там розвалиться, і вони пишуть: "Кремль розвалиться! Увага, блядь, щойно, терміново, 4 хвилини тому." Блядь, такий крінж, сука, фу, бля, ублюдки.
різануло про вчених РФ, ну це як науковці ДНР, світіла Новоросії. З усією таблицею Менделєєва вже в шлунку. Да. Путіна відкачують у Кремлі. То хворий, то безсмертний, то відкачують уже, то відспівують. Страшне, що коїться. Кому вірити? Тут не знаю, кому вірити, все таки цікаво.
Вітаю, Федор.
Все! Путін наступний. Асланян. Путін посилює охорону. Так, що там Уніан пише? Тайна двойника Путина. Соловей, професор який. Когда достанут тело Путина? Когда все изменится? Фатально болен.
Сука.
Скрыть болезнь Путина не удалось. Врачи бессильны. Пациент обезумел.
Путин обезумел.
Цікаво.
Увидевших сойдут с ума безногим.
Все цікавіше і цікавіше. Путин в больнице. Созвали лучших врачей. Песков проболтался. Пропажа в Кремле. Где настоящий Путин? Вот кого подсунули россиянам. Это надо видеть. Путин обезумел. Россией правит деменция. На Валдае был не Путин. Выступление двойника повергло в шок. Путин сгнил в холодильнике. Кто засел в Кремле? Правда, которую боятся.
Фу, какая хуйня. Unbelievable. Виталий, вітай, Самар.
Клон Путина прокололся. Самозванец довел Эрдогана до припадка. В Кремле траур. Сармат жахнул Путина. Над провалом
Что, блядь? Сармат жахнул Путина. <laughs> Блядь, яка ж хуйня.
РФ смеялся весь мир. Уже, короче, произошла чудовищная ошибка. Сармат жахнул по Путину. Я знав, що рано чи пізно чимось таким і закінчиться це все. Ой, так, наступний підрозділ. В Кремлі, значить, паніка, істерика і все таке проче.
Путін здох. Уся правда, от тут кого. Блядь, ну там же по-любому рікрол. Я не Да те це рікрол, я не буду відкривати. Непогана спроба, Ендрю, але ні.
Кремль нажаханий. Рубль падає. Ні, ну це скоріш про економіку. Так, ладно. Путін догрався. НАТО готує відповідь за Орешник. В Кремлі переполох. Увага! Путін покинув Кремль. Ось куди втік. Крах рубля. Да, я поняв, куди втік. В найближчий обмінник, судячи з усього, мінять на долари. Але оці заголовки, що Путін сховався в бункері, просто падають на коліна перед заголовком 24 каналу.
<laughs> Конечно.
Орбан ховається в льох.
Що? Орбан ховається в льох? Пропаганда жорстко підставила піцу.
Фу, блядь. То уявляєте, що просто треба розуміти, що це, типу, ну, крінж, прикол, котрий затягнувся, але хтось ці нарізочки робить і отримує за це ЗП. Окей? Хтось це робить за зарплатку, сидить і нарізає для YouTube каналу 24 каналу. Нормально? Нормально?
Ну, вже щось новеньке, крім бункера. Через план Зеленського в бункері паніка. Яковенко. Падіння російського рейху. Світан. Путін екстрено біжить з Москви. Кім лютує. На болотах паніка. Ракети Атакамс знищать арсенали Путіна. Погляньте на реакцію Путіна на дзвінок.
Ужас.
До чого тут ці капслоки? Дзвінок, що? Дзвінок Шольца. Наче він там, я не знаю, що пригрозив.
Реакція дзвінок.
В Кремлі істерика. Екстрене рішення.
Може, вони щось намагаються, може, той чувак, котрий займається нарізками, намагається нам щось сказати? Реакція, дзвінок, істерика. Далі що?
Не знаю, що пригрозив. В Кремлі істерика. Екстрене
Рішення, крики, біситься коли. Треба скласти, може, якесь речення. Може, він намагається нам сказати, що він в біді, просить його врятувати.
рішення Трампа. В Кремлі крики. Путін біситься. Ну, крики — це, конечно, мощно. Вопли над Москва-рекой. Из Спасской башни доносится вой. Рев! В секретном бункере Путіна. Так, ідемо далі. В Кремлі панічні настрої. В Кремлі вже істерика.
Панічні готує.
Знову, знову істерика.
Істерика ультиматум.
Читаючи заголовки українського Ютубу, ну, взагалі розумієш, що якщо Путін і зляже, то хіба що від нервів.
<laughs>
Кожен день якась паніка, істерика, відчай, крики, воплі. Ну, жах якийсь твориться. Нервова обстановочка. Блант. В Кремлі
У мене дід в житті любив дві речі – конспірологію і еротику. Він би вірив, що Янукович підійме регіони з колін, партії регіонів же ж. Добре, що він помер до ковіду, бо це була пізда повна. Ну, в принципі, увлічення діда непогані, як мінімум наполовину.
істерика через план Трампа.
Вітаю, Страйк.
В РФ паніка. Несподівана реакція посіпак Путіна на перемогу Трампа. Ну, мене більше турбує, насправді, несподівана реакція ютубних СММщиків буквально на будь-що. Але дуже цікаво. В бункері паніка. Генсек НАТО прийняв виклик.
Вітаю, Весточка, вітаю, Нік.
Альянс готує війська. Путін втікає з РФ. Кадиров відважився на страшне.
Страшне.
Осечкін.
Страшне.
Власна армія знесе Путіна з трону. Ось хто злив таємниці. Ну, навірно, Осечкін не злив.
Фу, сука.
Прийняв секретний сигнал із розетки. Таких ракет ще не було! В Кремлі паніка! На болотах вже тремтять! На РФ істерика через дозвіл для Азову. Це станеться скоро. Путін безсилий. Асланян. Ого! Ого! Путіну вказали на місце. Бункерний нажаханий, як ніколи.
<laughs> Блядь, пиздец.
Пекло в бункері. Фатальна помилка Путіна. Диктатор підозрює всіх.
Ну, до речі, це правда.
Ого!
<laughs> Так як пишуться капслоками, це, звичайно, дивишся на це вже по-іншому. В бункері паніка, да скільки ж можна? Істерика в Росії, в Криму прильоти. От якраз в Росії глибоко насрать, які там прильоти в Криму.
Істерика в Росії, в Криму прильоти. Блять, це правда, до речі, тут я з ним повністю погоджуюсь. Так поїбать нахуй. Там, сука, по Воронежу прилітає, вони в своїх чатах сидять, не знаю, чекушку обговорюють, чи якийсь там останній трек.
Про те, що в Кремлі 3 роки нон-стоп істерика кожен день, погоджуються колеги 24-го із УНІАН.
Я нажаханий, Діпфем, може, ти в Кремлі сидиш? А? Може, ти один з посіпак Путіна, раз ти нажаханий? А? Вітаю, Антоха.
Эта ракета пробьет бункер. Та коли ж уже вона проб'є той сраний бункер? В Москве напряглись и устроили истерику. Ну, конечно. В Кремле агония. Путин подавился Украиной.
Сука.
Пекин взял Москву за горло. В Кремле истерика. Путин в ужасе. В Кремле истерика. Трамп влетает в замес. Путин драпает из Украины. Путин бьется. Так, ладно, про ці істерики.
Дякую за сапку.
Давайте вже про бунти. Може, вже там зносять, наконец-то, виносять вперед ногами Путіна. Хоч щось цікавеньке.
Краснодаре с Шелленгетом прилетело норм.
Давайте, щось свіженьке.
Это фейерверк.
Здивуйте нас. Масові протести росіян.
Да.
Бунт проти Путіна почався. Бачите, а ви переживали, що росіяни все не бунтують. Здається, ми щось пропустили.
Бунт. А, все понял.
Ну, зараз наверстаємо упущене. На Росії почались бунти! Китай втрачає контроль над КНДР. РФ готується грітися біля полум'я. Ліпсіс. Росіяни бунтують. Та бляха, де ж ці бунтівники ховаються? Ну, що ж їх не видно, тільки на Ютубі про це все можна і дізнатись. Почалося. Бунтів в РФ не уникнути. З Крима масово тікають. Назріває бунт в Москві?
Пекельний туризм.
Знак питання. Нарешті хтось засумнівався. Росію накрила тьма. Полстраны без света. Народ устал
Ой, блядь, яка ж хуйня, сука, на кого це розраховано? Это просто пиздец. Ну, типу, я не розумію, хто може це на третій рік війни дивитися і, ну, якось приймати це як нормальну інфу. Ну, типу, тільки якась 50-річна домохазяйка, котра в Telegram і всі інші соцмережі не вміє, і, типу, в кого ще все ще телек — це найнадійніше джерело інформації. Просто 91 тисяча переглядів, я вірю, що вони там всі настоящі. Ну, і там, певно, тисячі, ну, коментарів <laughs>
терпеть.
від глядачів.
Началось. Москва теряет всю Сибирь. ЧП в Новосибирске. Народ устал терпеть. Китайский дракон оттяпал кусок РФ. Вот что останется у Путина. Карта, навіть карта є, боже мій. Началось. Татарстан восстал против Путина. Казань вспыхнула. Сибирь восстала. Терпение русских лопнуло. Так, давайте
Прев'ю з Уніан чи з Сімплом? Нічого не зрозумів, що за питання?
почитаємо, що пишуть про розвал. Почалось. РФ
Тобто, Так, коти. Плямисто. Плямисто. Шц. Плямисто. Іди сюди. Не чіпай.
Романова, Росію поглине сусід. Який план у КНР?
Шц.
Це крах режиму Путіна.
Чат. Шц.
Путін видав нечуваний наказ. Сядуть усі. Все! Росія розсипається. Слава богу.
Ага.
Калининград и Питер послали Москву. Псков выходит из состава РФ.
Що, блядь? Псков виходить з составу РФ один день тому. Ну, до речі, відос коли вийшов? Тиждень тому. Ну, тобто, плюс-мінус, поки він робив цей відос, ну, там десь це, певно, 2 тижні тому було, да? Псков виходить з составу РФ. Ага, сильно.
Республика требует независимости.
Псковська Народна Республіка, там.
Сенсация из Москвы. Путин выводит Брянск из состава РФ. Кавказ на грани. Кадыров объявил месть Путину. Это полный распад России. Народ очнулся и клянет
Джипсі збрив бороду, негайно всім донатити. Джипсі вийшов в етер без шапки, без бороди. Все. Твій Укртвіч в паніки. <laughs> Єбать.
Москву. Сеул вводит войска. Путин сбежал. Нептун жахнул. Путин срочно покинул РФ. Ботоксного заметили в Казахстане. Это решение США разорвало Кремль в клочья.
<laughs>
Громкая пропажа в Кремле. Путина не видели 2 недели. Сеть на ушах.
Громкая пропажа.
Гудит вся Чечня. Кадыров
Бабушки дуріють від цієї прикорм. Сука. <laughs> Змушений погодитися.
восстал. Армия ахматовцев в Москве. Это распад России.
КРНР ще 22 виходить, да-да-да.
В кулуарах зреет переворот, вывод войск. Про економіку. Там цікавіше, і там дійсно можна пару тривожних заголовків написати. Долар буде по 300. Путін вижене Набіуліну. Але моє серденько підкорює Уніан. Там вообще пацани знають свою роботу. Крах рубля. Поминки в Кремле.
<laughs>
Набиуллина завыла об утрате.
Там дивись, просто ще й назви російською, типу. Ну це, впевнено, може, росіянчики дивляться.
Конец экономики. Набиуллина завыла и просит прощения. Нет тебе прощения. Рубль похоронили. Путин признался, экономику РФ не спасти. Путин злой как черт. Россия посыпалась. Рекордная инфляция. Обратный отсчет. Россия, все пропало.
Обратный отсчет.
<laughs> Рубль умер в муках. Зетники хлопнули Набиуллину. Это трындец. В Кремле подтвердили. Рубль рухнул. Дефолт России начался. России пришел дефолт. Рубль рухнул. Экономику не спасти. Банки в осаде.
<laughs> 7 днів тому.
Молчать невозможно.
Блять.
Рубль
7 днів тому 351 тисяча переглядів. Пізда.
рухнул. Экономику не спасти. Банки в осаде. Молчать невозможно. Атомные цены на продукты. Русские пухнут с голоду.
Атомне.
Сука. О, вау, блядь. Ох, вау. Пухнут прям на згоду. О, вау.
Атомные цены на продукты. Русские пухнут с голоду. Русские оппозиционеры кричать оце, вищать, а Росія буде свободной. От зовсім не уверен про свободной, но то, що Росія буде голодной, оце сто пудов. Уже масло ворують, ёлы-палы. Россиян довели до припадка. Рубль стал бумажкой. Так, в кінці я все в одну категорію скинув під назвою «Різне». Подивимось. Всі хвилини в НАТО вирішують
Це вже точно треба назву стріму міняти. На що? На єдиний марафон?
долю України. Ну да, ну да. Увага! Вирішальні години! О боже, Горпино, біжи сюди! У Москві шухер! Новорічний призов. Прям новорічний. Дедушка Мороз Ванькам подарки принес под елочку. Світан, звільнення Криму. Почалось страшне. Оці, знаєте, безкінечні виділення заголовків капслоком, оце страшне. Просто душа в п'ятки відлітає на раз, коли ти бачиш. Страшне,
Ну, треба розуміти, знову ж таки, що це якийсь СММщик сидить робить, і він, я не знаю, може, дослідив статистику каналу, чи дослідив взагалі там щось, всі оці SMM-принципи, і з'ясував, що так більше клікають, якщо там зробити капслоком пару слів, да?
почалося! Шок! А! Ну, було б мені за 70, мене б Ютуб просто звалив би з інфарктом. Ну, тут варіантів
Та СММщик тролить. Я, до речі, цьому теж не здивувався, тому що він же прекрасно розуміє, що він нарізає, що він викладає. Якщо це реально троль домохозяїк, то нормально.
немає. От треба було мені теж відео якось так назвати.
То kinda мікровін.
Почалося! Єрмаковські винесли вирок Ютубу. Він приречений. Страшне! Так, Світан. Дрони рознесли полігон з Орешником. Отак от. Дрон, ракета, паляниця вже укукошила Орешник, я так поняв. Розговоров-то було.
Вашингтон поверне нам що?
Жесть на Курщині. Ворог в котлі. Леопард накинувся
Сука, буйно, дякую за сапку. Леопард накинувся на колонну, блядь. Гем, гем. Напав. Рррр, отак, розумієш? Все, нема.
на колону. Жесть на Курщині. Ворог в котлі. Леопард накинувся на колону, боже. Ну от все-таки, от я люблю такі заголовки з креативом. Хаймарс накинувся
Поки хіба що, да, той бетер накинувся не на колону, а на хробаків. І поїздив по ним. Жах, який жах, боже, який ужас.
на сонцепьок. Покрив Т-62 як бик овцу. І роздер Ванюшок задніми ногами. Треба
Мовчати неможливо. Ціни на голосовухи в чаті гупсі улетіли в космос. Це крах економіки балів каналу. Чекайте, я вам навіть оце зробив дешевше. Що ви жалієтеся?
Які там ціни на бали канала?
Сколько? Да ты что, охуел, блядь, сука?
Смішний, що заголовки під відео приписують от деяким спікерам, які там морда ліца на прев'юшці, але вони ні в чому не винні. Не винуваті навіть журналісти, які в них беруть інтерв'ю, це сидить якийсь зачуханий там СММщик, який там гатить креативом, аж Кремль тремтить. Там, знаєте, за 3 зайві гривні можна такий заголовок нахерачить, що просто тримайтеся за стільчик.
Без смс-реєстрації.
Кадиров озвірів! Кидає на фронт 84 тисячі чеченців. От создателей Лукашенко двинул войска через границу.
84 тисячі.
А, ось, <laughs> до речі, ось цей заголовок. Зі знаком питання. Типа, опять проклятая неопределенность. Увага! Лукашенко вводить війська в Україну. Військо збунтувало. В армії РФ назріває бунт.
Саме прикол, що тут везде рожи.
Війська в Україну. Військо
Рожи типів, котрі ніхуя, блядь, не знають про ситуацію. Цей от тип в окулярах. Він взагалі во Франції сидить. Я не пам'ятаю, як його звуть. Не пам'ятаю, як його звуть. Ну, коротше, весь його прикол в тому, що він в юності, коли, блядь, в спецслужбах навчався на, блядь, Росії, він стикався з Путіним. Оце весь його прикольчик. Все, в чому він цікавий. Що, блядь, яке військо збунтувало? Він взагалі во Франції сидить. Типу, звідки він може це знати? Ой, господи.
збунтувало. В армії РФ назріває бунт. Потужна реакція НАТО на знищення корабля РФ. НАТО екстрено готує удар по рідному місту Путіна. Опа.
У них усіх є таємні источники. А, зрос. Ну все, гудочок завалив.
Так, що то новеньке, так. Капітуляція України вже цього тижня. Лісний Україну зливають. Ну нарешті, зрадонька, йоли-пали, заждались. Я вже в мене тривожні почались оці всі.
Так.
Все вирішиться на Рамштайні. Ну нарешті, нарешті до помиральної ями дістались. Нарешті оці 17 век Лучинка розвався стиранням.
Сюда гуморальна яма.
Правда, трохи різко ми перейшли від Пітера в труху до капітуляції України, але, знаєте, головне кліки, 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 пішли кліки. Лайки крутяться, лавеха мутиться. Скажений намір РФ! Ядерка полетить на НАТО? Байден шарахне по Москві. Опять неопределенность. Москві настав кінець.
Блять, Піонтковський, сука.
Оце коротко і чітко і ясно. Винищення авіації РФ. В Криму жесть! Палає все. Сім'ї окупантів тікають з Криму. Гатили по аеродрому. На нуль або в тису.
О, дикий нахуй, сюда його! Оце експерт так експерт, піздець. О, от дикого б гатити по туза, було б прикольно, конечно.
Несподіваний вибір, знаєте, тут питання руба стоїть. Насвистів зайвого, Соловйова приберуть. Жахливі таємниці! Та що це оці капслоки невпопад? Треба жахливі <laughs> виділять таємниці, а не жахливі таємниці. Так, що там давайте в Уніані? Там має бути ще більше жесть. Ржал весь Пентагон, русские в лаптях бежали из
Сука. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, весь Пентагон ржал с дурного этого Путина, з його всього, з його армії. Ха-ха-ха. Просто таке страшне приниження, ёб твою мать.
Потужний дикий володар пінгвінів, блядь, яка ж він мразь цей дикий, я просто його на все їбав.
Сирии. Интересно. Что в чемоданчике Шольца? Ответ шокировал россиян.
Ну, теж гімно, певно, так само, як у Путіна.
Путину кабзда! Свершилось! Франция и Британия вводят войска.
Пиздец.
Этого никто не ожидал.
<laughs> 8 годин тому, шановні, може, ми щось не знаємо.
Украину берут в НАТО. Путина опустили в Казахстане.
<laughs> Блядь.
Это был макет. Тайна Орешника раскрыта.
Ай, сука.
Полуживой Путин выдал. Ну тут прям два в одному змогли запихати. Надувний орешник і умираючий Путін. Давайте я їм дам ідею, як в один заголовок можна взагалі весь клікбейт запихнуть.
Може бути.
Типа там «Умирающий
Бачили дикого з Дурнєвим? Ні. А, старий відос, да, де він щось з нього хотів спитати. Чи він десь у Дурнєва на нових шоу, на новому відосі побував?
двойник Путина на ржавом макете Орешники в панике улетел в КНДР из-за разваливающейся РФ из-за кабзды рубля на почве бунтов. Латынина вкусила путинский орешник. Либеральная
Ні, ну в це я можу повірити, до речі. Це взагалі не посилається, не виглядає як клікбейт, чуваки. Ну, типу, це дуже-дуже може бути, враховуючи, що вона тупо конторська. Ну, я хуй знаю, може і да. Ну, це не, я не впевнений, що це клікбейт.
клизма дала течь. Вот это что-то новенькое. Так, знаєте, я про Латиніну взагалі окреме відео дуже давно б записав, але мене просто відлякують кілотони лайна, яке вона наригала за ці роки в ефір.
Та давай! Та давай!
Там щось страшне.
Не бійся!
Це непідйомний груз. Путину подорвало орешник. Токаев изящно плюнул в Москву. Орешник треснул. У Путина сорвало крышу. В Кремль вызвали психиатров. Жесть под Курском.
Сука, в студію 24 канала викликали психіатрів.
Атакамс расквасили
Бля, я взагалі не можу жодний тепер відос Майкла Накі сприймати серйозно, тому що як тільки я його бачу, я зразу згадую про теорію подвійного часу Майкла Накі. Я просто не можу.
Путину орешник. В Кремле страшная паника. Москва обречена. Эти ракеты разорвут все в клочья. Ошеломительное решение. Путин, что с лицом? Украина в НАТО. А, мы уже вступили. Вот то на що, оказывается.
Да, я не знав.
Самолет
Я просто за політикою не слідкую, не знаю, не цікавлюся.
Путина накрыли. Цель уничтожена. В ГУР и СБУ поздравили Путина.
Пиздец.
Крымский мост в труху.
Пиздец! Что?
Оці діятелі, як Уніан, 24 і інші, шарашать цю пургу на повному серйозі.
<laughs> Господи.
Мораль в тому, що Ютуб аморальний. СММщики душу продадуть за лишній перегляд. Неважливо, що там за вікном. Війна, революція, геноцид, орешники, байдуже, фігачать клікбейт, як в останній раз. Хоча це навіть не клікбейт, це тупо фейки, вигадки, чиста бредятина. І найгірше, що на це купується.
Ага.
Там десятки і сотні тисяч переглядів. Ну, добре, людина, може, недавно почала взагалі користуватись інтернетом. Клікає на ці рекламні банери в дусі: «Комаровський розповів, як побороти рак. Треба всього лише тричі на день лівою рукою в правій ніздрі і три крапочки. Загадка
Ти просто боїшся витратити на його відео X2 або X3 більше часу, бо ти будеш хвилин 30 дивитися, хвилин 30 сидіти і хвилин 30 стрімити ще. Ну да, получається так.
Неопределенность. Інтрига! Ну, добре, можна по недосвідченості
Чекай, получається, що коли я зупиняю відос, от, наприклад, до кінця залишилося 3 хвилини. Я втрачаю 3 хвилини, поки зараз розмовляю, пояснюю теорію подвійного часу, і 3 хвилини я міг би дивитися цей відос. Тобто в 6 хвилин я втрачаю на ровному місці.
куплятися на такі реклами, ну там кілька разів клікнуть, ну хай кілька місяців можна по тим клікнуть, можна покрутити фріспіни, оці поробити репости магнітної бурі на ретроградному Меркурії для накручування трафіку того, хто цю фігню постить. Ну хай півроку можна на це вестись. Ну але на третьому році війни вже можна було б обережно почати щось підозрювати. Я так думаю, що якщо ти в сотий раз вважаєш, що Путін здох і в холодильнику, а він живий, то не треба в 101 раз клікати, ну чи що, надія, типу, а вдруг?
Ну.
Чи, може, типу, людина дивиться Уніан, ну відомий бренд з 93-го року на ринку, стільки десятків років працює, ну не будуть же ж вони брехать. Ну,
Я думаю, що і Уніан, і 24 канал, і Гордон, і всі вони не знають притчу про мальчика, котрий кричав "Вовки, вовки" і так далі. Тож, коли Путін насправді крякне, і вони зроблять мільйон відосів з цими заголовками, ніхто не прийде дивитися, тому що, ну, понятно, що це фейк. Люди будуть ще, певно, місяць, ті, хто дивиться 24 канал і Уніан, ще місяць чи навіть дві не будуть навіть знати про те, що Путін насправді крякнув, розумієш? Тому що, ну, він там вже стільки разів крякнув, що бухтеть-то, правильно? Правильно. В нього в назві нема клікбейту. В нього назва "Безумні фейки Ютубу. Гордон лише частина проблеми". Отака назва.
звичайно, будуть. Лайки самі себе не зберуть. Я просто намагаюся уявити, яка після цього всього каша в голові у людей. І ми з такою кашею потім приймаємо рішення, не дивившись цього всього.
Зараз.
Відповідально голосуємо, віддаємо голоси на референдумах, віримо, що Трамп зупинить війну за 24 години, віримо, що український фронт прорвався, розвався стиранням, 17 вік Лучинка, віримо, що вивозять електрику за кордон в сумках-кравчучках, віримо, що війна закінчиться через 2-3 тижні до кінця року, чи може в день інавгурації нового президента США. Або віримо, що у росіян якісь нескінченні чарівні ресурси, які вона дістає з капелюха як фокусник. Або віримо в двойників Путіна і що Росія уже розвалюється. Почалося! В Кремлі паніка! Що ж, ми живемо в дуже дивний час, коли битва за Покровськ, яка почалася ще з Авдіївки, є однією
Да, блядь. Битва за глядачів на Ютубі в нас ще несеться вже 3 роки.
з найбільших битв на планеті з часів Другої світової, а отже у всій історії.
Кровопролітна.
А всього лише за півсотні, сотню кілометрів від цієї битви продовжується звичайне мирне життя. Люди так само ходять на роботу, як завжди. Економіка добре функціонує в звичайному режимі, неначе
Блять. От я все люблю в Ельґато, люблю його подачу, манеру, люблю його, в принципі, теми, котрі він обирає, трішечки зрадойобства, трішечки іздівательства над хуєсосами по типу Арестовича, по типу російської опозиції. Але от це його наявність от этого якогось перемогіума неадекватного, якогось, ну, нічим не підтвердженого перемогіума. Вже не перше, я не згадаю просто, що було в попередніх відосах, але він в нього десь так присутній, знаєш, такий прям. Ніби він все-таки іронічно подає, знаєш, типу, тягне з цього якогось прикола, але десь там прям справжній перемогіум лежить і іноді проскакує. Да, легкий фльор на хрюку. Тобто він тут розбирає на хрюки, але сам там щось як скаже, то як про економіку, наприклад.
Ніякої гігантської війни зовсім поруч і немає. Наче економіка зовсім не в курсі, що у нас 17 вік Лучинка. Ну, хіба це не маленьке диво? Ми точно живемо в дуже дивний час, коли воєнний стан є, а воєнної цензури немає. Коли найбільші українські ресурси регулярно перепощують російські фейки, коли стада орків, просто орди ботів пасуться по всім коментарям і паблікам, а Ютуб щодня народжує такі заголовки, що краще б в серверну шарахнули орешником, якщо чесно. Ми живемо в дуже дивний час, коли країна буквально бореться за виживання, а в цей час всією країною не вилазимо з китайського тіктоку. Китайського. Країни великого друга нашого убивці. Тіктоку, за допомогою якого уже можна коня завести в румунський сенат. Тікток, який вже банять навіть в Штатах, які ні з ким не воюють. Ми живемо в дуже дивний час. Побачимо, чим завершиться цей грандіозний інформаційний експеримент. Запрошую на підписку, панове.
Дякую за контент. Угарна хуйня, насправді, дійсно, ці заголовки. Я впевнений, що всі ми з цим стикалися, і всіх нас від цього вже харить. Шановні, до речі, хто не підписаний на телегу, ну, типу, це не по-християнськи з вашого боку. Будь ласка, підпишіться на канал, на Telegram-канал, на Telegram-чат. На Telegram-канал вільно можете підписуватися, там тільки збори і анонси наступних стрімів, що там буде, куди там і кого. На чат, на свой страх і риск. Там, блядь, ну, короче, удачі, дай Бог здоров'я. Підпишіться, будь ласка, там і оригінал контент, і от це все.